Ще раз доброго ранку. Черговий гостьовий майданчик в ранковій каві. Сьогодні ми раді вітати у нас Володимира Миколайовича Мощинського в гостях, голову правління Кіровоградської обласної організації Національної спілки фотохудожників України, нашого шановного гостя з Полтави, він вже вдруге в ранковій каві. Це Едуард Миколайович Странадко, учасник всеукраїнської фотовиставки «Погляд дві тисячі дванадцять», про яку ми поговоримо. І Сергій Зайцев, це організатор фотопленеру «Веселі Боковеньки. Серце Долинщини». Доброго ранку. Доброго ранку. Так, давайте.
Доброго ранку. А скажіть, будь ласка, от можна я запитаю спочатку?
Да.
У нас сьогодні день авіації. А чи при- приваблює вас небо? Я маю на увазі, хотіли б е, літати, е, ну, от, е, як пілот, м, стюарда я <laughs> не, не пропоную, як пілоти, чи, можливо, як митці все ж таки?
Як... А можливо, як митці вас небо приваблює?
Ми і так в космосі, так що
Это...
<laughs> Завжди.
Но я бы, я бы хотел сказать по-другому, потому что у меня, э, моей жены, муж летчик.
завжди
Э, потом понятно, что моя племянница, э, естественно, в этой семье родилась. Я много, как руководитель пресс-клуба в свое время работал с авиацией. Так сказать, для меня авиация близка совершенно по-другому, потому что еще, более того, что мы жили там возле городка, в самом городке, где всегда были летчики.
Для каждого фотохудожника всегда э, привлекательным является небо, это часть пейзажа, поэтому всегда мы смотрим в небо.
Ба- О, бачиш, у небо. <laughs>
на мене дивиться.
Так, розкажіть нам про е, фотовиставку. Що це за виставка, коли вона відбудеться і чи можна там вільно до, до, до неї потрапити?
Я бы хотел бы немножечко отойти в сторону истории вообще самого фотовыставки «Погляд».
Угу.
Дело в том, что это уже сегодня шестнадцать лет как фотовыставки «Погляд», которая была в свое время с альтернативой по отношению к Союзу фотохудожников Украины.
Угу.
И благодаря, благодаря, скажу, что Сергею Усаченко, который был как бы один из, из инициаторов этой, этих фотовыставок, постоянный участник был. И сегодня эта фотовыставка уже не всесоюзная, а уже стала международной, потому что на эту фотовыставку, которая «Погляд две тысячи двенадцать», двести семьдесят одна работа выставлена, а где-то около полторы было прислано работ, и сто девять участников.
Угу.
Из них Россия, двадцать областных центров, плюс США, Германия, Израиль и ряд других еще.
Ну, ви вже встигли передивитися роботи? Є такі, які вас там запам'яталися, вразили?
А вот как, как Сереж, как ты?
Ну, я думаю, наверное, скажет по этому поводу Эдуард Николаевич.
Ну, да.
Скажем, да.
Я людина приїжджа, я з Полтави приїхав. Я тут третій раз уже на цьому погляді, завжди дуже гарна атмосфера. Другий раз на ранковій каві, так що з вами. <laughs> Ну що, я, я ще не дивився виставку, це прийду на першу годину, подивлюся.
Включайте і втретє.
Я пропоную всім прийти, тому що там вхід вільний в бібліотеку, і там буде майстер-клас фотографа з Дніпропетровська Сергія Дубліяра. І буде показаний і слайд-фільм, і презентації різні. Тобто, якщо люди мають вільний час, то хай приходять.
А щодо майстер-класу, він для кого? Все ж таки для професійних фотографів чи будь-який аматор може прийти?
Чи, можливо, аматорів може?
Я думаю, що кожен може людина прийти.
Людина?
А чого професійне? Професійне – це, знаєте, професія – це хто заробляє цим гроші. А ми ж фотолюбителі, ми ж любимо цю справу.
Давайте, по-перше, проанонсуємо, де це відбуватиметься, в який час, щоб...
І період взагалі, скільки буде відбуватися виставка?
Ну, сьогодні буде початок о тринадцятій нуль нуль в бібліотеці Чижевського.
Так.
Буде протягом місяця. І хотів би я ще підкреслити, що роботи, які відібралися, я вже назвав цифру двісті сімдесят одна, і коли члени журі відбирали, відбирали дуже демократично, і роботи, я скажу, що дуже сильні. І тут хотів би я підкреслити на те запитання, яке ви задавали, що чи можуть бути аматори. <clears throat> Справа в тому, що фотоклуб «Калаш», при якому є фотовиставка «Погляд» багато років, <clears throat> саме приймає не тільки членів спілки фотохудожників України, а саме аматорів спочатку. І всі, які відповідають роботи технічній і творчій, можуть бути учасниками.
А є якась, <laughs> я вибачаюсь,
Сильні... Вибачте.
Катарі.
<laughs> є якась тема, е, певна, чи все одно?
Теми немає. Ніякої теми немає. Тема може бути сама різна.
Кіровоград. Яка? Тема ж Кіровоград.
Це об'єднання Кіровоград.
Здається.
Ні, мається на увазі тема сама в погляді, а якщо з Полтави прийшли, чи прийшли знімки з Запоріжжя чи іншої області, то зрозуміло, що це не тема Кіровограда.
От хотів спитати,
А фотопленер – це зовсім інше.
хотів спитати, ну, серед нас є одночасно люди, голова правління, так, спілки, ну, професійної організації, так? Едуард Миколайович себе вважає аматором, хоча я <laughs> не знаю.
Хоча ми так не вважаємо.
А от цікаво,
Та ви ж бачили мої мутні фотографії, ви що? <laughs>
як ви взагалі ставитесь? Ну, чи існує такий поділ, там, професійний фотограф, аматор? Чи справді питання тільки в грошах, які заробляє людина на цьому, чи не заробляє? Взагалі, ну, я, чи є якісь критерії, там, професійні, мистецькі?
Якщо просто професійне, то в грошах. Але є ж таке поняття про професійність.
Тобто гроші, так? Угу.
Людина, яка у своїй професії, він професійно оволодів і дуже досвідчений або досвід має все-таки.
Ну, я думаю, що, в принципі, наша спілка, вона об'єднує і журналістів, і спілка фото, Національна спілка художників України, вона об'єднує журналістів, і е, митців, і арт-фотографії, за всі, всі вигляди фотографій. Так що тут не можна сказати, що такі прийшли якісь професіонали в таких шкіряних куртках і почали там щось. Тобто люди досить різні і досить такі відв'язані. До речі, часто бувають на нашому сайті там <laughs> коментарі.
До речі, що змінилося з, з тим, що ну, розвивається щонайменше фототехніка, є більше можливостей технічних, ну, в тому числі і для спілкування, для обміну там інформації. В цілому робіт, ну, з кількістю робіт, якість якось підвищилася, ну, нічого не змінилося?
Нічого, повірте мені, як було у побутовій фотографії, отак людину поставили, отак от вона стоїть, як знімали на плівку, на, вуз, на вузьку, на широку, на пластинки скляні.
Так, і в цифру.
І зараз на цифрові знімають так само, наче нічого не, не відбулося. Треба, ну, це в людей в голові. Треба якось з цим боротися.
Офіційність.
Розумієте?
А розкажіть, будь ласка, про фотопленер. Що це буде? Як це буде?
Традиційно, традиційно з, з кожною подією, яка відбувається на Кіровоградщині, а саме такі заходи, як фотовиставки, проектні мероприємства, ми традиційно взяли курс, скажімо так, на те, щоб знайомити всіх гостів Кіровоградщини з найцікавішими, найчудовішими куточками нашої області. І вже традиційно ми за цей рік ми всі побачили і цікаві місця, значить, і Гайворон, і Каскади, і Розумівка була у нас, і сьогодні ми будемо, сьогодні ми будемо гостями в веселих Боковеньках, ну, найцікавіші місця. Тобто це такі події, які поєднують не тільки творчість, не тільки фотомистецтво, але люди знайомляться з тим побутом, який існує на в різних куточках області, як люди живуть, як, що відбувається взагалі в житті кожної людини. Ми маємо можливість спілкуватися з людьми, це творчі зустрічі. Люди пізнають те, що вони дещо бачать, дещо не, не залишається для них, як ми висловлюємося, за кадром. Тому це дуже цікаві такі речі. І після цього е, всі роботи, які виходять, як скажемо, з-під пера фотомитців, вони друкуються, вони набувають е, свого, скажімо так, розголошення, вони набувають, скажімо, такої можливості бути побаченими в різних куточках світу. І ті, хто вихідці з Кіровоградщини, які живуть за межами Кіровоградщини, мають можливість з гордістю в душі бачити через, за- через фотографії бачити свої рідні місця і відчувати тепло до своєї батьківщини.
А де можна знайти фотографію ці?
Фотографії завжди на сайтах, вони на, на різних сайтах всі фотографії. І на сьогоднішній день я хочу звернути, повернутися до виставки. Дуже багато робіт, які присвячені, до речі, опять-таки Кіровоградщині. Дуже багато робіт в цій виставці. І тому з кожним, з кожним разом, значить, після нас таких зустрічей, коло друзів Кіровоградщини збільшується, і роботи стають більш детальніші, більш такі, значить, які відображають не тільки, скажімо, чудові, красиві місця, але й жанр, побут і те життя, яке, яким живуть люди на сьогоднішній день на Кіровоградщині.
Дякую вам. Наостанок хотів спитати, Едуард Миколайович, як ви вважаєте, взагалі небо можливо сфотографувати, передати?
Можливо, можливо, абсолютно можливо. Є фотографи, які знімають лише небо.
Лише небо. Занебеснені фотографії.
Ну, я вище неба.
Ну, если можно, я еще небольшую ремарочку. Сергей немножечко такой, знаете, скромный человек. Благодаря ему есть такая программа, он автор проекта «Моя квітуча Украина». Благодаря этому проекту совместно с библиотекой Чижевского есть там, опять-таки, дирекция есть, есть Оксана Ткаченко, есть Гусарченко, есть люди, которые за кадром работают. Благодаря этому проекту Кировоград поднялся на очень-очень высокий уровень. Благодаря этому проекту Кировоград узнали, что есть не только он на карте, но он еще есть э, действительно как город.
А фотографічний парк.
И, и фотографический, да. И еще один вот момент такой, что будет очень важно сегодня, подписание такого сотрудничества уже как бы на бумаге, но это серьезное сотрудничество, это спилка фотохудожников Украины, это э, проект «Моя э, квітуча Украина» и э, фотоклуб «Коллаж» э, «Погляд». Подписывается договор, и будет план составлен на целый год, чтобы все больше и больше популяризовать нашу
Хочу зауважити таку ремарочку, значить, що не відбува... цього б не відбулося, аби не було б команди кіровоградців, любителів фотомистецтва, це по-перше, по-друге, той команди, в яку входить і такий культурний центр, яких на сьогоднішній в Україні дуже мало, це бібліотека імені Чижевського, це взагалі на сьогоднішній день це культурний центр, якому немає рівних на Україні, так, ми моніторимо такі, тому так.
Так, так. Ну, головне люди, а не центр. Там люди всі.
Ви знаєте, у нас, на жаль, час спливає. Давайте ще раз анонсуємо. Тобто о тринадцятій годині в бібліотеці імені Чижевського відкривається виставка.
Всіх запрошуємо відвідати, так.
Всіх запрошуємо.
Зустрінемося там.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Так, дуже приємно.
А ми зустрінемось з вами через невеличку рекламу і кліп.